Я коротко проінформую про досягнення, які були зроблені з 2008 року, а це саме перша
Стартувала третя фаза проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», що фінансується Європейським Союзом, співфінансується та впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. Впровадження проекту в Житомирській області розпочалося з 2008 року. В рамках першої фази проекту участь взяли 8 районів нашої області.
діяльності організації громад та реалізації проекту. Серед 677 учасників
Реалізовано вже 46 проектів, загальна вартість яких склала понад 6 мільйонів гривень. Це були проекти з ремонту фельдшерсько-акушерських пунктів, а також проекти з енергозбереження та водопостачання. Наразі триває друга фаза такого проекту, в якому беруть участь 6 районів нашої області. Бюджет мікропроєктів складає понад 5 мільйонів гривень.
мільйонів гривень, з них 2,9
Я переконаний, що крім суто практичних результатів, які отримає наша область від провадження цього проекту, ми також робимо величезний крок назустріч європейським принципам взаємодії громад з органами виконавчої влади та з органами місцевого самоврядування.
Протягом двох фаз даного проекту понад 47 тисяч людей із Житомирської області поліпшили умови свого життя завдяки реалізації мікропроєктів щодо відновлення дитячих садків та шкіл, медичних пунктів, доступу до якісної води, енергозберігаючого вуличного освітлення. Місцеві ініціативи успішно реалізовані завдяки об'єднанню зусиль жителів місцевої, районної та обласної влади, проекту МРГ та приватних секторів.
Від обласної ради я, як і обласна адміністрація, завіряємо всіх вас, що ми стояти осторонь не будемо, а і ту фінансову частину, яку ви не можете знайти в себе, ми будемо знаходити в обласному бюджеті.
Проект створено для того, щоб сприяти сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні шляхом зміцнення спільного управління та заохочення громадських ініціатив.
це проектно-кошторисна документація, це на утеплення даху, під
Ми з вами, всі 25 регіонів України, дуже добре співпрацювали в першій фазі, дуже активно розвивали і йшли по другій фазі. Було прийнято рішення додати додаткове фінансування, фінансовий ресурс і продовжити діяльність проєкту ще до кінця 2017 року.
Я хочу відповідально заявити, що Житомирська область готова до роботи і до реалізації третьої фази даного проекту.
На сьогодні близько 3 мільйонів людей у понад 2 тисячі сіл поліпшили своє життя через реалізацію даних мікропроєктів. А також впроваджено понад 2 тисячі місцевих ініціатив, понад 20 тисяч членів громад та 6 тисяч місцевих і обласних чиновників пройшли тренінги з фінансового управління та управління проектом.